Ось дивіться, як комбайн виглядає всередині. дев'яносто п'ятий рік комбайна. Подивіться, як він зберігся. Як він виглядить. Хто хоче побачити відео, як ми їм збирали е, овес, вроді би, чи ячмінь, що ми там ячмінь збирали. Можете в TikTok до мене зайти, пролистати вниз і все побачите. Просто прекрасніший комбайн. Протестований. Не кіт в мішку, як то хтось скаже, ой, а не протестований. Тут протестований. І то протестований добре, дуже добре. Бо пригнали його з-за кордону, з скандинавських країн. І тут ним молотили людям. Помолотили, скільки десь там півтора місяця часу. І просто продають зараз його, бо мають ще свій новий New Holland. Такі от ножи на січкарні. Бачите? Все чотенько. Показую вам двадцять п'ятдесят чотири зверху, якщо виглядає цей комбайн. Подивіться. Ну, прекрасніше просто стан його. Просто прекрасніше. Ніде не грама масла, нічого. Все супер стан. Всі помпи заводські. Помпа гідростата заводська. Так він виглядає зверху. Так виглядає тут. По клавішам зараз покажу. Опа! Ось дивіться. Наработка щось тут неповних три тисячі моточасов на ньому. Зараз ще вспишку включу, покажу вам так ось. Можливо, краще буде видно. Ось. двадцять п'ятдесят чотири. Джонік. Двигун, бірка. Читайте собі, що там вам треба. Ось маркировка двигуна. Отак от він виглядає. Бункер тут так не відкривається вручну, тут він гідравлічно відкривається, але в общем. Набирайте.